Вітаю! З вами Юлія Омельченко, і сьогодні я хочу запросити вас до роздумів про очікування. І наштовхнула на цю тему мене історія про те, що зараз дуже багато людей насправді мелькають в новинах з тим, що вони на своїх соціальних сторінках розміщують якусь критику, критику волонтерів, критику військових, критику керівництва, критику країни як такої, так, невіру в нашу державу і так далі, і так далі. Потім їх знаходять, проводять з ними виховну роботу, і вони вибачаються. І ось ця історія наштовхнула мене на роздуми про очікування. Наразі дуже багато в нашій країні є людей, які будують, знаєте, такі дуже потужні очікування від нашого суспільства на завершення війни. Тобто, що після війни у нас станеться якийсь переломний момент у свідомості, і ми дуже так раптово станемо жити по-іншому, що якість нашого життя підвищиться, що люди зміняться і так далі, і тому подібне. Але чи дійсно це так? Війна – це стрес. Він був гострим, коли війна почалася, і це було, більш-менш неочікувано. А зараз він уже є хронічним, і наша психіка до нього якось адаптувалася. Що відбувається з людиною в стресі? В стресі у людини є єдине бажання, така навіть не бажання, а імпульс, так, інстинкт вижити. І для того, щоб вижити, потрібно просто довіритися інстинктам, да, таким інстинктивним реакціям організму. І тому відключається історія про самоконтроль, про такі зверхфункції нашої психіки. І коли це відбувається, назовні виходять ті заховані речі, яких раніше не було видно, ті заховані характеристики, які раніше ми могли зусиллям волі проконтролювати. Наприклад, якщо всередині людини був потужний потенціал на те, щоб досягати успіху, щоб, не знаю, там, допомагати іншим, щоб пропагувати якісь класні цінності, але ця людина заховала цей потенціал за низькою самооцінкою, страхом, невпевненістю в собі, синдромом самозванця чи ще чимось, так, то, відповідно, оці страхи, вони не дозволяли реалізовувати цей потенціал. І навпаки, якщо всередині людини було дуже багато ну, таких, знаєте, неприємних аспектів, там злість, роздратування, потреба критикувати, але вона розуміла, що в повному обсязі вона не може цього робити, бо, ну, це соціально неприйнятно, в принципі, так, в такому об'ємі. І вона це ховала під самоконтролем. Тобто вона це робила так порційно, і, дивлячись на цю людину, можна було сказати, що, ну, в неї просто сьогодні поганий настрій, так, що не глобально в неї там щось таке всередині, а в неї просто сьогодні поганий настрій. І от стрес, який знизив можливість цього самоконтролю, бо нам треба виживати, нашій психіці треба виживати, він насправді не зробив нічого нового, не перебудував жодну людину, він просто допоміг дістати те, що було заховане. Можливо, навіть заховане від самої тієї людини, про яку ми зараз умовно, да, говоримо в цьому прикладі. І ось тут, будуючи надмірні очікування, що після війни ми обов'язково тут в одночасье станемо кимось іншим і якісно по-новому заживемо, ну, може бути трошки наївним. Тому що людина в стресі не робить нічого нового. В неї просто гіперболізується те, що і так було. Або просто розкривається те, що було заховане. Якщо людина до війни була здатна робити хороші справи, допомагати іншим, не знаю, там, приймати біженців, проявляти милосердя, добиватися успіху, але просто там в силу якихось причин боялася, то зараз вона просто почне робити те, що вона була і так здатна робити. А якщо людина була здатна, да, тільки до якихось негативних проявів і зменшувала їх через самоконтроль, то зараз вона просто буде так само здатна тільки до того. Тобто людина може змінитися тільки тоді, коли в неї до цього є потенціал, і тільки тоді, коли вона сама того захоче. Немає іншого способу. Не буде такого, що якась стресова подія, навіть така, як війна, перевиховує разом усіх на світі людей. Ну не буде, тому що є певні задатки в організмі, які або розкриються тут, або ні. Так? І якщо їх немає, то немає чому розкриватися. Тобто розкриватися може тільки те, що уже і так було в людині. З цим пов'язаний той момент, що одні люди зроблять ривок після війни, бо в них уже був потенціал, а інші проваляться в жертву. І я якось про це писала в Інстаграм, так, що якщо вони і так були схильні жертвити, і в них від того є вторинні вигоди, в них є якісь способи, такі криві способи задоволення своїх потреб, вони це будуть робити і надалі, поки не захочуть, поки не усвідомлять.
І ось тут я вас запрошую просто до роздумів про себе, а про те, що ми не можемо повпливати на іншого, але ми можемо подумати про себе. Чи немає в мене тут завищених очікувань від результату? Що я взагалі думаю, як я взагалі сприймаю, як я фантазую про те, що буде далі зі мною, з моїми рідними, з моєю країною? І яке відношення ці фантазії мають до реальності? Бо чим більший розрив між очікуваннями і реальністю, тим болючіше буде розчарування. І розчарування саме по собі не є поганим, бо розчарування – це спосіб зустрітися з реальністю, так? Але якщо ми вже зараз почнемо думати про те, що не все так однозначно і не обов'язково все станеться ось так, тоді ми можемо убезпечити себе від надмірного розчарування в майбутньому. І я вас запрошую просто подумати про те, що, напевне, найкраще, що ми можемо зараз робити, це звертати увагу на себе, розуміючи, що зі мною, чого хочу я, а що в мене було заблоковано. І якщо це щось не дуже приємне, що я з цим можу вже зараз робити? А якщо це щось дійсно таке круте, класне, то що я можу зробити, щоб це почати проявляти? Без оглядки на інших людей, без очікування від інших людей. Тому що ми не можемо повпливати на іншого, ми можемо тільки змінити себе і це через ці зміни запрошувати інших людей змінюватись. Тому що ми є частиною сім'ї, а сім'я є частиною родини, а родина є частиною суспільства. І якщо змінюємося ми, якщо змінюються наші реакції, змінюється наша поведінка, змінюються наші цінності, наші прояви, особливості взаємодії з іншими, то наше найближче коло оточення отримує можливість обирати, а чи хочу я так само, чи ні? Так? І хтось точно захоче, а хтось точно ні. І це нормально. Бо наша голова відповідає за наші думки, переживання, почуття, ідеї, мислення, цінності, а голова іншої людини відповідає за все те саме її. І давайте будемо будувати очікування тільки стосовно себе, орієнтуючись на ту реальність, в якій ми є.